Вибір Едіт Егер – перша книга, з якої почалось моє знайомство з відомою психологинею. Представлена книга знаходиться у фонді Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Едіт Ева Егер народилася в сім'ї угорських євреїв. У підлітковому віці вона мріяла стати балериною. 1944 року потрапила до концтабору Аушвіцу, де втратила обох батьків. Після завершення Другої світової Едіт повернулась в Угорщину, вийшла заміж і народила дитину. Але їм з чоловіком ледве вдалося врятуватись від репресій з боку радянської влади. З маленькою дитиною на руках вони втекли до Сполучених Штатів Америки, де були змушені починати все спочатку. Едіт почала вивчати психологію у зрілому віці і, зрештою, отримала науковий ступінь. Дотепер, а саме зараз їй 93 роки, вона продовжує працювати психотерапевткою, виступати з лекціями та консультаціями для американських солдатів щодо лікування посттравматичних розладів і тренування стійкості. Дивовижна біографія, яка могла б бути покладеною в основу фільму. Тому й не дивно, що мене настільки вразив вибір. Авторка розповідає про те, як після звільнення з Аушвіцу вона десятиліттями носила концтабір в собі. Довготривалий і болючий шлях Едіт Егер до емоційного визволення змушує замислитись над тим, що не існує нічого неможливого. Зараз це називають посттравматичним синдромом. З такими людьми працюють психологи та психотерапевти. А тоді про це ніхто не думав. Едіт Егер, як і багато її друзів по нещастю, мусила сама боротися із своїми демонами. Будучи ув'язненою, вона водночас залишалася вільною у своїй голові, в думках, у мріях. У неї завжди був вибір – танцювати для лікаря смерть та мріяти і отримати право на життя, чи відмовитися та бути страченою, спробувати добувати їжу чи померти голодною смертю. В цілому, книга написана простою, зрозумілою мовою. Авторка поєднує описи подій та вчинків свого життя з історіями своїх пацієнтів. Ця книга не лише про Аушвіц та відновлення після нього. Ця книга про життя, про те, що вибір існує завжди – бути ув'язненим у своїй голові чи стати вільними. Як навчитися жити з минулим, з втратами, як навчитися прощати і не жити помстою. Книга змінює погляди на життя та події минулого, змушує переосмислити цінності. Ми не знаємо, куди прямуємо, ми не знаємо, що з нами станеться. Але ніхто не зможе відібрати в тебе те, що ти тримаєш у своїй голові.
Структурно книга поділена на дві частини. Перша, де авторка щиро розповідає про своє життя, перше кохання, стосунки з родиною, чоловіком, дітьми, а також усі жахи, які пережила в концтаборі. Друга частина більш прикладна. Тут Едіт Егер наводить приклади з власних сеансів, які психотерапевтка проводить і нині. Все підібрано дуже влучно, що робить книгу мега цікавою і не відпускає до кінця. Дуже сподобалися слова про страждання, а саме те, що немає ієрархії страждань. Не варто порівнювати власний досвід з її і думати, що вона пережила щось більше, ніж ми, тож наш біль є менш суттєвим. Ні, душевний біль не може бути менш слабким чи більш інтенсивним. Ніколи не варто знецінювати власний біль чи біль інших людей, бо він не має меж, його не можна виміряти приладом. Ніхто не може уникнути страждань, але кожен з нас має вибір, ким бути в такій миті – жертвою чи вцілілим. Ми можемо плакати і жаліти себе, а можемо не зациклюватися на минулому і йти далі. Не запитуйте, чому я, за що, а тільки що далі, пише Егер. Ті, хто люблять виписувати цитати, знайдуть у цій книзі їх безліч. Різдво прийшло, а визволителі ні. Наступного дня моя приятелька померла. Гадаю, її внутрішній голос живив її, але, втративши надію, вона не змогла втримати життя. Всі, хто оточував мене, офіцери СС, капо, співув'язнені, казали мені кожної миті щодня, від апелю вранці до кінця роботи ввечері, у селекційних чергах та чергах за їжею, що я ніколи не виберуся з табору смерті живою. Я тим часом розвивала свій внутрішній голос, який запевняв мене в протилежному, аби він заглушив їхні слова. Колись це скінчиться, казала я собі, якщо я виживу сьогодні, то завтра буду вільна.